Щороку в жовтні Україна долучається до всесвітньої ініціативи «Місяць кібербезпеки». В цей час ми особливо звертаємо увагу на підвищення цифрової обізнаності та формуємо культуру безпечної поведінки в інтернеті. Особливо зараз, коли війна відбувається не тільки на фронті, а й у кіберпросторі. Від нас залежить, наскільки ми зможемо бути обізнані, а значить захищені. Уважно перевіряйте інформацію, дбайте про свої дані. Для мене кібербезпека – це перш за все власна відповідальність. А для вас?
Це про спокій в віртуальному світі, коли відчуваєш, що твої дані у безпеці.
Обізнаність кібербезпеки – це мій фаєрвол у світі онлайн. Пропускає лише безпечний трафік.
А для мене це суперсила бути на крок попереду від кібершахраїв.
Кібербезпека – це наш цифровий щит. Наші знання, уважність і відповідальність допомагають робити цифровий світ безпечним для всіх та тримати кіберфронт під час війни. Разом ми створюємо захищену цифрову Україну. Почни з власної безпеки вже сьогодні.